Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже чудову осінню страву. Будемо готувати індичку, запечену в гарбузі. Ось таких в нас є два чудових гарбуза. Один гарбуз будемо запікати в тандирі, другий будемо запікати в духовці. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, не забуваємо підписуватися на канал, а ми приступаємо до приготування. Сьогодні нам будуть необхідні ось такі продукти. Гарненький гарбуз, один і другий, індичка, а також у нас є курочка, шампіньйони, цибулька, болгарський перчик, морквочка. Будемо робити соус сметанково-майонезний. Потрібна буде фольга. І по приправках у нас хмелі-сунелі, уцхо-сунелі, чорний перчик, карі, куркума і приправка до курочки. В першу чергу нам потрібно замаринувати філе індика. Поріжемо його на невеличкі шматочки і в приправках замаринуємо. Так, приступаємо до маринування індика та курячих гомілок. Солимо чорного перчика, карі, хмелі-сунелі, уцхо-сунелі, сванська сіль і обов'язково куркума. І потрібно все гарненько-гарненько вимішати. Поки будемо нарізати овочі, індичка замаринується і будемо обсмажувати на сковорідці, а потім вже будемо закладати гарбуз. Замаринували в тих самих приправках гомілки. Індичка, гомілки постоять. Хвилин 15-20 їм достатньо, і будемо обсмажувати на сковорідці.
Так, нарізали цибульку, натерли морквочку і приступаємо до нарізання болгарського перчика. Вже в нас почищений чесничок. Зараз також його наріжемо. Все нарізається. І зараз будемо обсмажувати. Ще залишається нам нарізати шампіньйони. Будемо робити такий своєрідний жульєн на сковорідочці. А потім це все будемо запікати в гарбузі. Так, вже майже все нарізали. Ще залишається у нас часничок. І зараз будемо приступати до самого гарбуза. Будемо вирізати серцевинку, чистити його, підготовлювати до начинки. Ну і безпосередньо будемо саму начинку обсмажувати на сковорідці. Натираємо моцарелу. Буде така собі заправочка: моцарела, сметанка і майонез. Ще туди додамо трішечки чесничку. І всі овочі заправимо цією заправочкою. Перемішаємо з індичкою і будемо фарширувати гарбуз. Зараз зробимо заправочку: моцарела, сметана, майонез і чорний перчик з чесничком. І все вимішаємо. І буде заправочка до індика з овочами. Так, на черзі нам потрібно на гарбузі зрізати кришечку і його почистити, щоб зробити такий своєрідний казан для начинки. Отож, приступаємо. Треба ще підрізати. Не хоче кришечка просто так зніматися. О! І ось саме все виріжемо зараз і зробимо казанчик з гарбуза.
Перший готовий, почистили вже. І зараз ще два гарбузика зачищаємо, розпалюємо вогнище і будемо смажувати індичку та овочі. Сковорідку поставили, має зараз нагрітися і будемо наливати олію. У мене тут помощник лазить. Бакс. Бакс. Що? Так, наливаємо олію. Зараз буквально декілька хвилинок має накалитися і будемо закидувати індичку. Так, індичка вже на сковороді. Має запечататися з обох сторін. До повної готовності ми її не готуємо. Має трішки підрумянитися і будемо знімати, ставити овочі. Індичка підрумянюється. Ще хвилинок 10 і будемо знімати її. Так, індичку ми зняли. Одразу ж сюди ми додали цибульку. Цибулька має трішечки підрумянитися. І до неї відправиться болгарський перчик. Так, до цибульки додали болгарський перчик і все вимішуємо. Має все гарненько протушкуватися. Так, всі овочі мають бути альденте, тому що вони ще мають готуватися в гарбузі. Так, до цибульки з болгарським перчиком додаємо морквочку. Нам її також потрібно обсмажити, буквально хвилинок 10 підрумянити, щоб ми її не ставили в гарбуз сирою. Аромати стоять, морквочка вже трішечки підсіла і віддає свій такий аромат. Так, в сковорідку відправляються шампіньйончики. Так, і залишиться усю цю красу заправити приправками, додати чесничок і заправку з сметанки та майонезу. Закинули чесничок і зараз будемо додавати приправки. Приправки ті самі, в яких ми маринували індичку. Так, додали ми ще сюди буквально скляночку водички, щоб трішки підкипіло. І зараз за 2 хвилинки відправляємо сюди соус, все перемішуємо і будемо начиняти гарбуз. Так, додаємо соус зі сметани, майонезу та моцарели. Буквально 5 хвилинок має протушкуватися. Зараз все гарненько вимішаємо.
Так, все перемішали. Зараз буквально 2 хвилинки дійде. Ставимо в сторону і будемо закладати гарбуз. Так, перший гарбуз ми заповнили гомілками з картопелькою і соусом. Зараз будемо його завертати в фольгу, і він у нас піде в тандир. Ще один будемо наповняти індичкою з соусом. І другий так же само будемо індичкою з соусом наповняти, але один буде запікатися в тандирі, а другий буде запікатися в духовці.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
В принципі, буде достатньо, будемо його зараз закривати. Так, цю ми ставимо в духовку без фольги. Кришечку ми проткнули шпажками. І зараз будемо запікати, подивимось, що в нас з того вийде. А вийде дуже смачно. Друзі, не жаліємо фольги. Завертаємо гарбузик. Зараз ще ми розмотаємо пару метрів і це все гарненько будемо запаковувати. Метрів 15 фольги і такий футбольний м'ячик з гарбуза готовий. Зараз будемо закладати його в тандир. Так, вугілля готове. І зараз будемо ставити підставочку під гарбузики. Так, поставили підставочку для гарбуза і зараз будемо загружати його всередину. О, гаряче! І загружаємо другий. О, як гаряче! Зараз будемо відкривати тандир і доставати гарбуза. Так, друзі, зараз цю капусту будемо розкривати. Знаєте, таке відчуття, як з дитинства, коли тобі батьки принесли кіндер-сюрприз, і дуже цікаво, що там всередині. І от зараз є такі певні флешбеки в дитинство. Зараз будемо відкривати і дивитися. Дивіться, яка красуня запеклася. Просто чудово. Просто краса. Вау, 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 вау. Друзі, зараз ми цю вкуснятину будемо дегустувати в цій красуні. Все дуже кльово вийшло.
Baby, you give me midnight. You whip up my
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Супер! Ніжки пропеклися, картопелька пропеклася, аромати стоять просто бомбові. Каже, бомбові, да? Зараз будемо цю всю справу дегустувати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ух. Вай. Вай, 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 вай. Як це смачно. Гарбуз просто пропікся дуже кльово. Друзі, страва просто шедевральна. Зараз ми усі три начинки із трьох гарбузів будемо дегустувати. У мене тут собачка, Баксик, просто слюнки не то, що каже, давай я буду їсти гарбуз. М'яса не треба, давай гарбуза. Ось такий гарбузик получився дуже запечений, смачний в духовочці. Зараз ми будемо його відкривати. Подивимося, що там внутрі вийшло. Внутрі все добре, гарбуз пропікся, все смачно. Зараз залишиться нам тільки це все продегустувати. Так, дістаємо шпажки. Вай, вай, вай. Сирна краса. А під сирною красою смакота. Зараз ми це все будемо дегустувати, цю красу. Дістаємо з гарбуза цю вкуснятину. Аромати стоять, звісно, неперевершені. Так, приготували індичку в гарбузі. Це дуже смачно. Дуже класно виходить. Дуже страва. Всім рекомендуємо приготувати за нашим рецептом. Встигли ми якраз до дощику приготувати індика в гарбузі. Все пропеклося. Гарбуз просто, ви бачили, він розійшовся, пропікся дуже ідеально. Пробуємо саму індичку. Менший кусочок.
Гаряче. Індичка перфекто. Приправки, все дуже смачно, все дуже класно. Друзі, з вас лайк, підписка на канал. Ми сьогодні з вами прощаємося і кажемо до нових зустрічей на MaxiFoodKazan. Спробуємо ще гомілки. Супер! Супер! Клас! Дуже класно.